Ой, забував включати відео, вибачте. Але от зроблені косі м'язи живота по такому ж принципу, як робили груді. Тобто робимо одну сторону, потім накладаємо модифікатор Mirror. Пішов по принципу, от, де тут воно, бачите, достатньо, він теж достатньо широко, він краще навіть і спину краще розгалужує, ніж я. Ну, відносно того, що йому треба по структурі. Да? Ми теж можемо спину подивитись, що воно тут, як тут. Я не бачу сенсу так, в принципі, сильно деталити. Ми можемо тут оці моменти показати і за рахунок дровінгу, малювання, тобто десь накинути би більше чуть-чуть, десь. От. Хай собі буде так. По суті, торс у нас готовий. Переходимо до кінцівок. Кінцівки. Переходимо, починаємо плечі, робимо стегна. Стегна, да. Ну і сідниці теж. Спочатку краще зробити стегна, потім підмоделювати сідниці окремими теж півсферами. Стегна. Shift. Так. Що це я за маски? Щас, Clear Mask. Що це я замаскав? Це Shift, Mesh, UV сфера. Одразу можна назвати стегна. Стегна. Одразу Scale Z, Scale Z, зараз Scale Z. Сильно розтягуються полігони, бачите? Ну, топологія, в принципі, нам сильно якби особо не потрібна, але краще б навіть для скульптингу нам зручніше це буде робити, якщо ми ретопок зробимо. Рекомендую для ретопології швидкої використовувати Quad Remesher, от такий от аддон. Він є в аддонах Blender. Сейчас Edit, Preferences, Add-ons, Quad Remesher, Bridge. Ну, його треба скачати, оцей Quad Remesher, і поставити собі. Можна обходитися і без нього, але тоді будуть оці розтяжіння полігонів, що замідляє дуже часто От Remesh It, от бачите, у нас з'являється вже відремешений оця відремешена заготовка, і це дозволить нам більш плавно скульптити по-хорошому. І це треба було ремешнути. Ну, в кінці буде ремешинг всього. Sculpt Mode, радіус збільшуємо. Можемо взяти поки що. Так, а що таке? Який нафіг живіт? Мені треба стегно. Де в мене стегно? Ретопо стегна. О, що мене лякає. Що воно мене лякає? От бачите, значно м'якіше скульптиться. Полігончиків стало більше, вони рівніше розподілені по поверхні мешу і відповідно скульптинг відбувається значно м'якіше, бачите? Тобто можна прям моделити прям по контуру чітко, но полігонів стало більше. Для того, щоб, ну, там треба покопатися в настройках і ремешить, можливо, з меншою кількістю полігонів. Ну, це далі я все рівно буду ретопологію робити. Все рівно скульптинг на хай полігонах робиться, тому, ну, на високополігональному рівні, тому якби вже на цьому етапі доречно включити і задню сторону, додати задній референс задньої сторони для того, щоб бачити, яка структура м'язів і позаду. Я так, типа, там на спині по уяві зробив, не по уяві, по пам'яті скоріше. Да? То на цьому етапі краще вже, дивіться, стегно сюди далі не тягнемо. Далі тут краще зробити окремим мешем колінний суглоб. От, коліно. А стегно от беремо прямо тут, підлаштовуємо, бачите, раз, раз, м'язи, там туди, сюди. Трішечки тут. Трішечки те, що не треба, прибрали. Краще, да, зараз уже включити референс ззаду поставити.
Image. Reference. Я його в стороні поставлю, не буду прям туди наводити, тому що все рівно не вийде, коротше. А тут, да, ось цей буде на даний момент трішечки мішати, його можна, типа, захайдити. От. А цей поставить собі раз, і ми розуміємо, ага, як тут приблизно вже розподіляються м'язи, ми можемо навіть їх трішечки десь піднадуть, десь, коротше, навпаки, підрізати. Тобто включаємо sculpt, включаємо sculpt, включаємо ось це і можемо чуть-чуть тут в пол каточки. Сейчас, трішечки не те. Дуже інтенсивно. У щіточки є от інтенсивність і радіус, дві основні характеристики. Краще їх використовувати, щоб не було всяких таких халеп. Постійно є проблемки з радіусом. Нормально. Нормально, нормально. Нормально. Mirror. All Transforms. Всі трансформації, щоб у нас. Тут теж, кстати, All Transforms. Всі трансформації приміняємо, щоб центри мешів були по центру. По центру. Тут, дивіться, краще, можливо, зробити навіть отак. Поставити симетрію. Через прозорий режим вибрати Ось так. Я розумію все, але краще трішечки, по-хорошому, трішечки ноги розводити. Трішечки. Щоб не було мостів потім. Ну, от чуть-чуть буквально їх ширше розвести. Щоб не було мостів. При ретопологіях не виникало тут мостів між полігонами, всяких там дефектних. От краще це все ж таки зробити. Ну, тут, да, там. Ну, хоча знову ж таки. Чуть-чуть, да, ми ж казали, що симетрія тут умовна. Не може бути на фото повної симетрії. Тіло воно взагалі по мікро цим моментам воно асиметричне. Але от у нас ми зробили, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Так. Далі передпліччя, да? Плечі, плечі, тобто плечі, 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 плечі. Хайдимо. Періодично відключаємо певні риси. Так, тут чуть-чуть можна набрати, в принципі. Показати, да, оці моменти, тому що вони, типа, більш такі масивні, розширені. Можна окремими мешами все ж таки зробити і лопаточки. Окремими мешами можна. Давайте так і зробимо. Ставимо назад. Не імідж, господи, меш, UV-сфера. От вони. От вони отак йдуть, тобто Ну, з профіля, звичайно, підтискаємо. От, бачите, акуратно, обережно, акуратно. Додали структурку. Тут, та, вони такі більш масивні, їх може є сенс чуть-чуть промалювати. От беремо Draw. Тобто от я включаю щіточки Draw і зворотній Draw, Draw Sharp. Draw. Я, бачите, підмальовую форму. Тобто я проводжу, воно його підкачує. А Draw Sharp, відповідно, воно його навпаки мінусує. Мінусує. На low полігональних рівнях майже не відрізняється від inflate. На high полігональних відрізняється. Єсть. Додаємо сюди дзеркало. Дивіться, да, от знову Generate, Mirror. Знову ставимо об'єкт, оп, вуаля. І у нас з вами такі собі лопаточки. Можемо зараз їх поскульптити. Теж треба все ж таки ще поскульптити. От так от правильніше буде. Тобто, бачите, за цим постійно теж слідкуємо. Вот вам і вот. Да? Так, лопатки. Клас. Приміняємо. Apply. Apply. File save.